Про новорічні дива детальніше ми поговоримо із директором департаменту освіти та гуманітарної політики міськвиконкому Іриною Топчій. Вітаю вас в нашій студії. Від учора у Черкасах з'явився велетенський Дід Мороз. Розкажіть більш детально про цей проект і чому його не анонсували раніше.
Цей Дід Мороз є таким невеличким сюрпризом, який підготувала міська влада для жителів міста. З сьогоднішнього дня, вірніше, з вчорашнього дня вже, він починає свою мандрівку вулицями міста, подвір'ями міста і буде радувати жителів в різних містах наших Черкас. Де він буде з'являтись кожного дня, це є сюрпризом. От сьогодні, наприклад, він прикрашає площу біля міськвиконкому. Завтра його чекають, вже знають про це, в районі залізничного вокзалу. І так протягом всього січня місяця різдвяних новорічних свят цей Дід Мороз буде таким символом нашого привітання, найкращих побажань, гарного настрою і новорічних свят.
Це був сюрприз, тому це було нікому не відомо, так?
Так.
Зрозуміло. У Черкасах у січні вже кілька років поспіль проходить фестиваль «Різдвяна коляда». Чи відбудеться це дійство і цього року, і чим ви будете дивувати гостей?
Різдвяна коляда – це традиційний фестиваль для нашого міста, але в цьому році він буде трішки незвичайним, тому що 17 січня ми розпочинаємо цей фестиваль дитячою різдвяною колядою. І запрошуємо всіх бажаючих в міський будинок культури імені Івана Кулика о 16 годині, де буде свято якраз присвячене дитячій коляді. А потім 18 і 19 і 20 січня це буде традиційна різдвяна коляда за участю дорослих колективів, гостей нашого міста і таких дуже цікавих, незвичайних колективів, які будуть представляти в своєму виконанні колядки, щедрівки і традиційні такі обрядові цікаві номери для цього свята.
Тож скажіть, будь ласка, куди і коли можна прийти, щоб помилуватися різдвяною колядою?
Таким чином, ми запрошуємо всіх бажаючих 17 січня о 16 годині в міський будинок Кулика на Різдвяну коляду. І 19-го також в будинку Кулика буде проходити це свято. А от 20 січня ми запрошуємо всіх до Черкаського обласного музично-драматичного театру, де відбудеться гала-концерт учасників і переможців Різдвяної коляди.
Дякую вам за відповіді і наостанок, можливо, ваші побажання.
Користуючись нагодою, мені би хотілося всіх привітати з наступаючими святами. Вже те, що ми проходимо і проходять свята в нашому місті, вони говорять про те, що в жителів гарний настрій. Ми бажаємо всім продовження новорічних свят, гарного настрою і гарного нового року.
Вам також успіхів з наступаючим новим роком.
Дякую.
А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» була директор департаменту освіти і гуманітарної політики міськвиконкому Ірина Топчій.